Всім привіт! Ось такий зараз спред. Я вам вирішив показати, що я роблю. Зараз е, час двадцять вісім, а почав я його набирати ще в дванадцять двадцять, грубо говоря. Ось я скинув скрін, був спредік. Я його почав набирати з п'яти відсотків. Так що підписуйтесь на канал, я деколи колю ті позиції, які я набираю. Ось, наприклад, можна подивитися, ось тут я колив, що набираю Aergo, шість відсотків було спреду. Ось набрав позиції по десять тисяч. І закрив я їх в плюс сто п'ятдесят баксів. Ну, зайдете в групу, самі все побачите. А зараз до позицій, які я набрав. Ось у мене MEXC і LBank. Якщо ціна зійдеться, вийде, ну, близько двохсот доларів. Позиції набрані триста тисяч токенів, а триста тисяч токенів це на даний момент п'ять, ну, п'ять тисяч триста баксів. Ось так. А, що хочу зазначити, позиції завжди набираємо в токенах, а не в доларах. Це якщо ви торгуєте якісь щитки, де надзвичайно велика кількість нулів, тоді можна в доларах набирати, але не бажано, бо результат у вас вийде трішки, ну, невірний. Не рекомендую так робити. Ось. Що мені подобається в цій позиції, що набрав, це фаундинг. Як ми знаємо, що коли фаундинг мінусовий, тоді шортисти платять лонгистам. І в цьому випадку мені платиться фаундинг півтора відсотки через годину тридцять. Я не знаю, чи він, ну, сохраниться до кінця періоду, але побачимо. А на LBank у нас фаундинг нуль тридцять. І виходить, що виключно на фаундингу мені має капнути близько шістдесят доларів за цю позицію. Я би іще добирав позиції, але, ну, боюсь. Боюсь, бо спред не маленький, ну, типу п'ять відсотків. Зараз сканер вам показує п'ять і три. Спред не маленький, і в таких ситуаціях я боюсь, що LBank щось може чудити. Коротше, не буду вас мучити, вернемося до цієї ситуації, коли щось цікаве відбудеться, або я буду закривати вже позицію. Ну що, тепер будемо дивитися на результат, що в мене вийшов. Я закрив позицію, тому що фаундинг на LBank підняли, був нуль три, підняли до двох, і не було жодного смислу очікувати фінансування. Відкриваю історію. Давайте зразу рахувати. Це двісті п'ятдесят шість плюс, плюс, що ми маємо? Futures. Комісії, ну, нехай буде двадцять баксів, в більшу сторону порахуємо. двадцять, получаємо двісті сімдесят шість. Заходимо на MEXC. Ось тут на MEXC вже щось вирахував. У нас виходить чотириста шістдесят шість мінус двісті сімдесят шість дорівнює сто дев'яносто баксів. Давайте перерахуємо за MEXC. Ну да, тут тільки одна позиція відображається, це рахується разом з фаундингом. Фаундинг я залутав вісімдесят баксів і позицію закрив на триста вісімдесят вісім. Ну і комісія за те, що відкривав, закривав позицію. Чистими вийшло в мене сто дев'яносто доларів.